І знову всім привіт! Продовжуємо тему консервації. Консервуємо огірки, помідори таким салатом по типу ніжинського. Беремо 2 кг огірків, 2 кг помідорів і далі по списку кріп. У мене він не дуже красивий, бо вже старенький. Базилік, часник, цукор 1 стакан, сіль 2 столових ложки. Цукор беремо стакан з гіркою, а сіль столові ложки без гірки, пів стакана олію і стакан оцту. Із своїм постійним дефіцитом часу закрутку на зиму я завжди роблю просту, без всяких там складних алгоритмів. А ще коли можна доньку попросити щось допомогти, то це взагалі супер. Ось бачите огірки. Готуємо огірки, вони в мене різні, є старіші, є молодші. Старіші чищу, молодші не чищу. Нарізаю їх брусочками.
Тільки так, іменно коли спеціально щось робиш.
Є в мене попередній салат трошки схожий, там кільцями, а тут брусочками.
Тобто, коли там я коліно розіб'ю, то нормально.
Від помідорів обрізаю все, що мені не подобається. Якщо дрібна помідора, ріжу на двоє, якщо більшечка, можна на четверо. Зелень, кріп подрібнений, базилік подрібнений. Дуже люблю базилік в консервації. Сіль 2 столових ложки без гірки. Цукор 1 стакан з гіркою, повнесенький такий, можна ложку ще додати зверху. Стакан оцту і пів стакана олію. Далі ще туди, щоб не забутися, часник. На часникодавку я його подавила і висипала часнику близько стакана почищених зубчиків. Тоді перемішуємо це все в достатньо просторій ємкості і залишаємо, як в минулому похожому рецепті, на 2-3 години. Аромат, я вам скажу, просто неймовірний. Доньки мої його брали, їли поки ще в сирому вигляді. Трошки тирили в мене тут огірки з помідорами. Розкладаємо по баночках. З цієї порції вийшло 8 півлітрових баночок салату. Враховуючи, що ще в мене ворішки трохи з'їли його сирого, ну, може було би 9, а може би і не було. Сік, який утворився з овочів, поки вони промариновувалися, розливаємо теж по банках. Якраз його достатньо для заливання овочів.
Якщо може так статися, що у вас ніби не вистачає цього соку, просто розлийте його рівномірно, в однаковій кількості по баночках. І нічого страшного, якщо десь там його буде не попід саму кришку. Накриваємо просто зверху металевими кришками і ставимо стерилізувати на 10-15 хвилин або до зміни кольору огірка. Ось видно різницю непростерилізованої банки і простерилізованої вже закатаної банки з салатом. Свіжі овочі більш яскравого кольору, а проварені гірчичного відтінку. Ось так виглядають наші 8 банок огірків з помідорами. Мутнуватий такий розсіл в них, часничок видно, красиво воно так виглядає, червоно-зелененьке. І вже через кілька днів я не витримала, взяла на пробу на роботу дівчатам, щоб покуштували. Аромат чесниковий розвіявся по всьому офісу. І сам салат дівчата одобрили, сказали суперський. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!